Всіх вітаю! З вами Марія. Сьогодні давайте на картах подивимось події грудня для вас. Яким для вас буде грудень? Я буду дивитись, ну, майже на всю колоду, поки карти мене не зупинять. І це буде кілька подій. Вони будуть або дійсно будуть для однієї людини, і все у вас поступово за грудень буде відбуватись так, як карти скажуть. Але це дуже рідко буває. Зазвичай це різні події для різних людей. Просто послухайте, може дійсно вам щось буде корисне. Давайте дивитись, яким буде для вас грудень. Угу. Так, а тут дійсно, тут від якоїсь такої складної для вас ситуації з'явиться можливість просто піти, просто вийти з якоїсь такої, знаєте, ситуації, яка від вас енергію забирає, яка переповнює вас почуттями, але вони для вас, ну, не, не найліпші. Ви залагодите цю ситуацію, ви врівноважите її для себе, ви можете врівноважити її внутрішньо для себе, коли ви просто вийдете з чогось в вашому житті і просто самі собі, ну, як знаєте, до ладу себе приведете. А може і саму ситуацію цілком і повністю. Яким ще буде для вас грудень? Дуже інформативним, таким, що буде розкривати перед вами нові можливості. Хоча не всі можливості ви схочете собі брати. Де в чому ви навіть будете сперечатись. В кого як? Хтось самі з собою будете сперечатись, у когось це з кимсь, хто буде вам, наприклад, нав'язувати щось. А от зроби так, а от спробую так. Може бути таке, що людина буде, ну, як знаєте, я хочу, щоб ти зробив чи зробила ось так. Ситуація, в якій може бути ще й таке, що це як якісь установчі органи будуть нав'язувати якісь правила. Це може бути і таке. Знову ж таки, це не буде сприйнято одразу. Це не буде навіть, ну, як я б сказала, знаєте, розглядати, розглядатись вами як щось дійсно корисне для вас. Або взагалі. Давайте далі. Яким ще буде для вас грудень? Угу.
Так, ну таємнички все ж таки будуть, будуть. Ви будете намагатись їх втримати в себе. Таємнички для кого як? Для когось вони будуть е, сім'ї стосуватись, для когось це от там, де ви буваєте, на роботі, десь, може, навчаєтесь, десь, може, в гості до когось ходите. Це, знаєте, коли ви прийдете, от якась будівля, ви прийдете, ви будете з кимсь, а з ким це ви будете спілкуватись? Угу. Угу. Так, а хто це? Бо бачу, що хитрувати буде людина з вами. Це не просто так будуть таємнички, які розкриватимуться між вами. Ну, ви бачите, не хочу себе показувати. Я все ж таки хочу знати, хто, про кого мова, про кого вас треба попередити. Королева кубків. Біль, жаль, коли ситуація, це більше як пов'язано з її сім'єю, якісь таємниці, які, це може бути і про подружку, і про сестру, ну, родичку, там різні вони бувають родички, і прямі, і непрямі родички. Коли про брехню буде розкриватись таємниця, про обман. І це треба буде розуміти, що людина от просто вам довіриться, що людині, от знаєте, як не хочеться ще комусь це розповідати, але тримати в собі не сила. Коли от просто хочеться, щоб висловитись комусь, щоб хтось почув, щоб хтось дізнався про таку складну в її житті правду. Ну, давайте далі дивитись, яким ще буде для вас грудень місяць. Угу. Місяць, коли будете робити вибір, або хтось вас буде обирати для себе, для... Угу. Щось сумно, сумно воно виходить тут.
Дивіться, як це буде ситуація, яка має певну циклічність. Це не буде щось таке зовсім-зовсім нове в вашому житті. Це буде щось, що, от, наприклад, трапляється кожні там десять років, кожні десять місяців, там, наприклад, кожні десять днів. Це може бути з чим завгодно пов'язане, але, ну, строк я теж беру такий умовний, це просто, от, щоб пояснити вам, як це може бути. А насправді у вас там, ну, може, раз на рік щось трапляється таке, що от ви розумієте, о, знов ця ситуація. Щось, що вам воно не, не до вподоби, вам не подобається взагалі, от, ну, як переживати такі події. Може, наприклад, там зустріч з якоюсь людиною, може, наприклад, візит до когось. Там вже дивіться по вашій ситуації. Яким ще буде для вас грудень? Давайте дивитись. Угу. Ви знаєте, для когось з вас ви якийсь свій страх подолаєте. І ви такі задоволені, щасливі з того приводу будете. Може, це буде про якусь людину поряд з вами. Коли, наприклад, якщо і не про страх, але про зупинку, затримку якусь. Коли, знаєте, от нема, наприклад, щось зупиняється або в вашому житті, або в житті іншої людини. І буде вже зрозуміло, через що так сталося. Це може бути про когось з вас і про вагітність. Можете дізнатись, ну, якщо ви в такому віці, ще можете завагітніти, про свою можете дізнатись. Можете дізнатись про вагітність подруги, дочки, онуки, племінниці, невістки. Ну, тобто, дівчата, тут же ж ви ж знаєте, як і хлопці теж. Знаєте, як воно може бути у вас, в вашій сім'ї або у ваших друзів. Тобто, щось, через що або ви, або ви разом з кимсь будете доволі задоволені, що, що буде вирішено через дев'ять місяців, отак, поповненням сім'ї. А, так, давайте ще спитаємо, яким буде для вас грудень місяць?
Це одне й те саме. Це про поповнення в сім'ї. Це про щасливу сім'ю. Комусь просто кажуть, що може бути таке, що треба буде на збереження лягати. Будьте уважні до цієї вагітності. Воно буде все гаразд, воно все завершиться зустріччю матусі та дитинки, але до здоров'я свого, як, знаєте, як до хришталю відноситесь, дуже обережно. Або до чого там зараз дуже обережно відносяться, якщо не в ціні вже хришталь. Ну, давайте ще один раз, бо може бути ще якась інформація, яким буде для вас місяць грудень. Тут треба буде приймати рішення. Королева жезлів і відлюдник, дно колоди. Знаєте, коли може бути стосуватись якоїсь дороги, як приймати рішення, їдем, не їдем, треба, не треба. Може бути, ну, один до одного там дорога, так? Може бути спільна дорога. Угу. Трошки так суперечливо, бо суперечливо в чому? Там, де треба буде допомога, там, де, де треба буде домовитись про якусь допомогу, але люди домовляться між собою, вони домовляться. Хоча, може, і не, не одразу, знаєте, не з перших слів. Тож трошки можуть посперечатись, а може бути і така ситуація, коли внутрішня суперечка якась. От знаєте, коли м- треба б сказати людині, але м- тоді людина може відмовити від допомоги. От може бути і така ситуація, тож будьте там уважні, що йде і як. Так, дійсно, от якщо висловити назовні свої там внутрішні сперечання, то людина може просто закритись. Тобто там вже дивіться, щоб ви не сказали зайвого в цій ситуації. І давайте ще раз спитаємо, яким буде для вас місяць грудень. Отут вже король жезлів виходить, король мечів, Угу. І повішений. Якась ситуація буде затягнутою. Затягнутою. Це може бути в колективі. Два таких чоловіки, ну, працюють разом, наприклад. Це може бути і сімейна якась ситуація, коли між собою можуть бути братами, можуть бути батько-син, можуть бути, ну, дядько-племінник, там вже дивіться, як, наприклад, тесть і хто там, чоловік дружини. Уявляєте, забула, як називається. Ну, ви зрозуміли. Може бути, знаєте, от така ситуація, коли треба чимсь пожертвувати. І треба це, ну, розуміти, це, треба про це домовитись, треба як запропонувати, давайте от в цій ситуації жертвувати оцим. От щось таке. Ну, тобто такі справи між людьми. Але ситуація, яка така загостреною буде, не просто так вона буде між людьми. І болісно буде, якось так внутрішньо болісно переживатись буде. І багато такого, що люди собі там накручувати будуть в голові. Все одно, от там, тут треба буде трошки себе як втримати. Ну, я думаю, люди впораються. Ну, і давайте самий останній раз, бо щось поки що не відпускає мене. Так, яким буде грудень місяць для вас? Угу. Тут встановлення сил, як відродження сил. Знаєте, коли е, якась ситуація, коли тримала або вас, або людину з вашого оточення, як в заручниках. І тут відродження, вихід з ситуації. Знаєте, сказала в заручниках, а тут може бути таке, що повернуть заручників. Дійсно може бути. От на цьому давайте і закривати. І хай повертають нам наших хлопців та дівчат. Все. Все, на цьому дійсно закриваю, хай воно так і буде.
Все, дякую всім за перегляд, всім вам гарного грудня, гарних подій, гарних людей поряд з вами, гарних настроїв, самопочуттів, всього найгарнішого вам в життя і вашій родини. І бережіть себе, і хай все буде так, як ви мрієте, і як буде краще за все для вас. Побачимось в наступних відео. Всім пока!